Коли вони нап'ються, то вони вже неконтролюємі.
Деякі кажуть, що співчуваються, деякі просто сміються.
Я не можу матюкатись, я в прапорі.
В минулому відео поляки сказали, що вони думають про українців. Сьогодні ми дізнаємося, що українці думають про поляків. Це елітні новини. Поїхали! Скільки часу ви перебуваєте в Польщі?
Та майже вже рік.
Я тут з березня вже скільки, 11, 10 місяців.
30 років вже, навіть трошки більше.
Місяців, напевно, 10, може більше.
З самого початку війни, з березня, так, з березня, з 6 березня.
11 місяців.
Чим Польща відрізняється від України саме для вас?
Ну, це питання непросте, тому що на моїх очах Польща стала тією Польщею, яку ви зараз бачите. А коли я сюди приїхав у 92-му році, то Польща мені нагадувала, наприклад, Київ, з якого я приїхав, десь так, ну, всередині 70-х років. Якось так. Тобто можна з цього зробити висновок, що Київ, очевидно, на окраїнах десь він став кращий, а на Хрещатику, який був в 70-ті роки, такий зараз і залишився. Що не можна сказати про Краків, наприклад, в якому я ці 30 років прожив. І поляки за ці 30 років дуже багато зробили. Тобто, ну, в тому напрямку, в якому вони і збирались. Це відносно тих наших, ну, спільних шляхів до Європи. Я це маю на увазі. Ви розумієте, так?
Так, я розумію.
Да, майже нічим. Трохи різні люди, трохи інша медицина і культура.
Ну, я навіть не знаю, але у нас більш вона Україна образована. Вона на четвертому місці у світі по образованості. Ну, тут зарплати більше, але з цінами вони не соответствують.
Ну, в Україні я ходила в школу, тут я ходжу до університету. <laughs> Майже нічого не міняється, так.
Не знаю, в Україні найкраще, бо то мій рідний дім. Тому, ну, взагалі тут дуже добре, вони за менталітетом дуже схожі на нас. Ну, для мене це прийнятна країна. Я коли вибирала, куди їхати, то, бо я з Херсону, треба було їхати з міста.
О, я зі Скадовська.
Дуже приємно. <laughs> То, ну, взагалі Польща, ну, відрізняється, але дуже близькі до нас. Ну, тут мені комфортно.
Ну, в Україні рівень життя, якщо дивитися просто суспільний, тобто він вищий, ніж в Польщі. Та в Україні менше можливостей, щоб розвиватися десь, але більше можливостей, щоб ну, жити повним життям. Тобто нема ніяких меж, нема ніяких там, якщо тобі немає 18, то ти нічого не можеш зробити і так далі. Тобто в Україні ти можеш робити все наповну навіть свої 14 років. В Польщі ні.
Що ви думаєте про поляків?
Ну, гарні люди, більшість гарних людей, але є ще такі, які можуть щось натворити.
Наприклад.
Полізти в драку, там, коли вони нап'ються, то вони вже неконтролюємі.
Угу.
Багатьох різне, деякі відносяться добре, деякі кажуть, що співчуваються, деякі просто сміються.
Сміються?
Сміються.
Ого, з того, що ти українка, чи
Ну, з того, що я українка, з того, що, типу, по типу, повернулася з війни і що не могла, ну, не залишилася вдома.
Поляки, з однієї сторони, якби такі прості і добрі люди в безпосередніх стосунках, а з другої сторони вони весь час мають щось про запас. Недарма колись ну, існувала така говірка, що серед всіх слов'ян, то більше за все, ну, якби в практичному підході до життя, то у євреїв більше за все взяли поляки. Тобто вони дійсно у євреїв навчилися просто дуже добре собі радити в поточному житті.
Угу.
Ну, і цим, мабуть, вони якось так відрізняються. Дійсно відрізняються, ну, від слов'ян, наприклад, так, як загально кажучи.
Угу. Ну так.
А взагалі поляки сентиментальні.
Угу.
Дуже цікаво, що вони починають трошки чопорні, це про них є, і так то воно і є дійсно. Але домовитися можна з поляками завжди, і мені важко бути об'єктивним, тому що я теж маю походження польське зі сторони батька, так що і тут живу, і прізвище в мене якби польське, так що.
Та непогано, я практично з ними не стикаюсь.
в більшості з українцями, напевно.
Так. Ну, я жила в дуже класній сім'ї поляків, там дуже класні були люди, вони дуже добре до мене відносились, я досі з ними спілкуюсь. Але, ну, я не можу нічого поганого сказати.
Мені дуже пощастило. І власниця, в якої я мешкаю зараз, і жінки, які займалися з нами польською, ну, мені пощастило, то я можу сказати, жодна людина ще жодного разу не відмовила мені в допомозі, якщо треба було, там перекладали. Ну, мені взагалі все подобається. <laughs> Тому це моя думка, що от поляки дуже з нами схожі з менталітетом.
Ну, є різна думка, залежить від поляка. Тобто, якщо поляк до мене відноситься нормально з повагою, так само я до нього відношуся з повагою і, ну, якось йому допомагаю навіть на тій самій роботі, якщо мені допомагають. Як ставляться до мене, так і я до них.
А що би ви сказали Путіну, якби його побачили?
Путін хуйло. Іди нахуй.
З матами можна?
Так.
<laughs> Ні, не дозволяють.
Не дозволяють.
Не дозволяють.
Що він хуйло, що побачили. Це перше і останнє, що можна йому побачити, що йому можна і сказати.
Я не можу матюкатись, я в прапорі. Далеко би його послала за кораблем русським. І, ну, я не знаю, я би, чесно, його вбила. Ну, правда, я би його не зустрічала, я би була би кілером, який би його прикончив.
Я віруюча людина, <laughs> хочеться так сказати, що я б його просто розідрала, тому що в мене дитина в військовій формі. І я б його просто розідрала на шматки. Ну, це так, щоб не контролювати і без мату.
Та пішов ти нахуй, хуйобаний, блядь.
Ми виражаємо свою щиру вдяку полякам за їхню теплу підтримку та щиру допомогу. Це були елітні новини. На сьогодні все. Ставте лайки, пишіть коментарі. Пау!